Гірник, Ізмайлівка, Курахівка, Олександропіль – населені пункти, які ще тиждень тому були у сірій зоні, тепер у червоній в окупації. Ворог не збавив темпи наступу, а навпаки їх прискорив. Після падіння Селідового ворог провів перегрупування і зосередив удари на двох ділянках північніше від Лозуватського до Новогродівки. Якщо дивитися на мапу, то це виглядає ось так. І дещо південніше силами 2-ї загальновійськової армії та 27-ї мотострілецької дивізії, 90-танкової дивізії противник західніше Селидового захопив населений пункт Вишневе. Ось спрямовані удари. Бачимо, що ворог кидає зараз дуже багато резервів, спрямовуючи удар через Вишневе на Григорівку, тобто в район Петрівки. Ось їхня ціль. Ймовірно, ворог посилить удари на Покровськ південно-західніше з одночасним проривом на Мирноград. Якщо дивитися по мапі, то це буде виглядати ось так. Напевно, основна вісь удару на Покровськ буде спрямована вздовж залізниці з боку окупованої Новогродівки, ось в цьому квадраті. Підрозділи 2-ї загальновійськової армії Російської Федерації одночасно намагатимуться прориватися через Лисівку в напрямку Сухого Яру, аби вийти до околиць Покровська. Південніше на мапі ворог тисне через Новодмитрівку на Зорю, а також з боку окупованого Цукореного на Вознесенку. Бачимо, що у ворога є невелике просування, сіра зона дещо збільшується. Витискаючи, намагаючись витиснути Збройні сили з північного берегу Курахівського водосховища. Практично без зупину рухаються окупанти, і це попри великі втрати. І серед причин такого вдалого просування аналітики називають переважну кількість солдатів і боєприпасів. Співвідношення артилерії зараз 1 до 3, це щонайменше і не на користь ЗСУ. А ще каби та фаби, якими постійно закидають позиції Збройних сил. Яка ситуація на Покровському відтинку, маємо нагоду розпитати у пресофіцера 15-ї бригади НГУ «Карадаг» Віталія Міловідова, яка нині тримає оборону неподалік Покровська. Вітаю вас.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, маємо кілька запитань. Що ситуації на вашому відтинку? Чи залучають окупанти зараз резерви на вашому напрямку, оскільки число штурмів, зважаючи на інформацію, яку подає Генштаб, не зменшується?
Ситуація в цілому на Покровському напрямку залишається дуже складною. Ворог не полишає спроб і продовжує натиск за рахунок живої сили, великого скупчення і продавлювання по всім флангам і напрямкам, а також артилерійською підготовкою дуже масово проводиться. Застосовується дуже велика кількість боєприпасів, які використовують противник, а також засоби авіаційного враження, каби та фаби. Ось за останні декілька днів в зоні відповідальності 15-ї бригади Національної гвардії ворог застосував механізовані засоби штурму за підтримкою броньованої техніки, танки, БМП, Також залучалися бронеавтомобілі, що свідчить про застосування свіжих резервів та сил. Це бронеавтомобілі новітнього зразка, випущені на конвеєри в 2022 році. Поки що без подробиць, але декілька одиниць вже було знищено.
Скажіть, будь ласка, наскільки сильно ми знаємо цю ситуацію, що дуже важко нашим дронщикам, бомберам зараз діставатися до ворожих позицій. Наскільки сильно працюють зараз ворожі реби, наскільки їх багато?
Насправді ворог дуже сильно підтягнув засоби радіоелектронної боротьби, що ускладнює роботу нашої авіаційної розвідки, ну, за рахунок безпілотників також і FPV-дронів, тобто дуже масовано стоїть захист від наших засобів і засобів подавлення. Також ворог застосовує дуже велику кількість в ближні райони зосередження наших підрозділів, дуже велику кількість FPV-дронів.
І останнє запитання стосовно тактики зараз ворога. Скажіть, будь ласка, штурмують малими групами за підтримки техніки чи великими групами за підтримки артилерії? Тобто використовується багато зараз механізованої складової, чи все ж таки більше піших штурмів, там баги і тому подібне?
Це комбіновані. Ворог постійно намагається змінювати свою тактику і застосовує різні засоби. Тобто це може бути декілька днів підряд штурм групами до взводу чисельністю або трошки менше. Потім він підключає техніку броньовану невеликими групами, 2-4 коробочки за підтримки на кожному до відділення десанту і намагається дуже швидко і маневрено заскочити на передові позиції, тобто закріпитися на яких ділянках місцевості. Баги, легка автомобільна техніка, вони все використовують, що є в наявності.
Дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Спасибі вам за те, що ви робите. Нагадаю, це був пресофіцер 15-ї бригади НГУ «Карадаг» Віталій Міловідов. Він розповів про ситуацію на Покровському напрямку. Ворог задіяв на цьому напрямку десь приблизно 70 тисяч, якщо вірити даним аналітиків. Очевидно, що до холодів є намір захопити місто. На вашу думку, є шанси зупинити ворога в передмістях, аби взимку тримати оборону і, скажімо так, якомога більше виснажувати ворога?
Я скажу так, шанси, оптимістично скажу, шанси завжди, завжди є, їх треба правильно використовувати. Але на це питання слід подивитися більш детально, можна працювати тут з картами.
Так, прошу.
От, і побачити, які сили противник зосередив на цьому напрямку, починаючи з напрямку Велика Новосілка і закінчуючи, в принципі, Торецьком. Тільки на напрямку Велика Старомайорська, Велика Новосілка у противника знаходиться 36-та армія, поруч 5-та армія, точніше 5-та, 36-та, 29-та.
Цих сил вже в районі 30 тисяч достатньо для того, щоб бити в напрямку Велика Новосілка і сподіватися вийти на нові рубежі. З іншого боку, в напрямку Покровськ або ж в напрямку, грубо кажучи, Селідова, Андріївка, противник зосередив дійсно в районі 50 тисяч особового складу, і ударна групировка 90 танкової дивізії буде, я так думаю, бити назустріч наступальним поривам противника з південно-західного напрямку. Але не слід забувати і про сили цілу 8-му армію, яка давить двома дивізіями в напрямку Курахова з південно-східного напрямку.
Скажіть, будь ласка, у разі падіння Покровська виникає загроза Костянтинівці і нашому угрупованню там. Яким може бути наступне місто у планах ворога? Це Краматорська агломерація чи вони можуть піти на Павлоград?
Ну, знов таки до карти. Противник може шляхом скорочення лінії фронту забезпечити зосередження більших сил на більш малих ділянках і починати згортати лінію фронту в напрямку на Запоріжжя, от, по цій дорозі, грубо кажучи, на Просяну. Звісно, що і Покровськ – це великий логістичний хаб, точка, з якої сходиться можна бити на Павлоград, можна бити на захід, на конгломерацію нашу Константиновка, Краматорськ, Слов'янськ. Але можна на Слов'янськ давити і з півночі, от, з напрямку Борова, от, і тощо. Операція, яку проводить противник на Курахівському напрямку, можливо, взаємопов'язана з тією операцією, яка вона проводить на напрямку Куп'янськ.
Добре, скажіть, будь ласка, ще таке наступне запитання стосовно Покровська, повертаючись до міста і до ситуації на Покровському напрямку. Якщо зважити на мапу і на останнє просування окупантів, які ми бачимо на мапі, все ж таки основний удар буде фронтальний з боку Лисівки, чи вони будуть охоплювати, намагатися через Мирноград його взяти з півночі?
Я дивлюся на це через сили, які вони тут застосовують. Тут б'є втора армія, тут б'є в складі другої армії мотострілецька дивізія і бригада, здається. Тут три бригади, плюс 51-ша армія, яка це все забезпечує. Я думаю, що це будуть одночасні удари до моменту виснаження противника. І зараз він зосереджує головні зусилля в напрямку Селідова.
Вознесенки, так, вниз ви маєте на увазі до
От. Вниз він тисне для того, щоб перекрити надачну основну, да.
основного розрізати трасу, так.
Плюс тут ще є Успенка, на яку він також тисне з півдня. Головне – це перекриття логістичних шляхів постачання в напрямку Курахова та інших міст.